Інна Купріянова – вимушена переселенка з Харкова. Сьогодні жінка бере участь в обговоренні проблеми інтеграції дітей-переселенців з особливими освітніми потребами.
Дитина моя отримує допомогу в інклюзивному ресурсному центрі. Ми займаємося з педагогами, з психологом та логопедом. Трішки дитина має відставання з мовленевого розвитку. І наразі ми займаємося, нам надають кваліфіковану допомогу. Дуже дякуємо і місцевим організаціям всім, і, зокрема, ресурсному центру за те, що надали таку можливість і дитині моїй навчатися, займатися, і нам перебувати і отримувати допомогу.
Організували круглий стіл в рамках тижня поінформованості про дітей з особливими потребами. Туди запросили батьків, діти яких потребують спеціальної підтримки у навчанні, а також фахівців спецшкіл.
Наша мета була організувати таку комунікацію з батьками, з фахівцями, з закладами, з органами місцевого самоврядування, щоб з'ясувати все-таки, як діткам, які є внутрішньо переміщеними особами і мають особливі освітні потреби, як вони адаптувалися у нашій громаді шляхом комунікації і з батьками, і з фахівцями, все-таки визначити, вдалася ця інтеграція і над чим нам ще потрібно працювати, щоб все-таки їм ставало більш комфортніше.
Зараз у Хмельницькому проживає 51 дитина-переселенець з особливими освітніми потребами. В школах таких навчається 34, 17 виховуються в дитячих садочках.
Вони отримують корекційний складник, з ними займаються корекційні педагоги. Робота в нас налагоджена. До роботи в нас долучаються також представники інклюзивно-ресурсних центрів. У нас є їх два в місті. За потреби батьки звертаються в інклюзивний ресурсний центр, і спеціалісти їм надають допомогу.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.